Всім привіт, любі друзі, з вами stunt rider та Орек. Орек в студії. Макосин.
Макосин.
Макосин. Та треба було злізти з самоката. І
Скутрайдер.
скутрайдер, так. Його там його так знімати не будемо, він на самокаті льотає, він небезпечний хлопець. Будемо знімати кур'єрочку. Ну, вже доставку оформили. Ну, ви зараз побачите, просто не спіли початок заснять влога. Так що ставимо лайки.
Подписуємося на канал, на Telegram, Instagram.
Все в описанні. Так, все посилання в описі. Залітаємо в Instagram-магазинчик, там теж можна щось купити. І полетіли.
Так.
Не знаю, може монетизації нема, те, що стантиш і воно, на жаль. Те, що стант від сторони. Мішаня казав, те, що в нього не було монетизації, що без шлема трюки роблять. То може і за того, те, що стант. Нема монетизації на пару відосів, любі друзі, це як так? Я не розумію просто, із-за чого нема монетизації. Вроді те саме знімаю, але знімають монетизацію. А в Мішані знімали, казав те, що без шлема катають тіпи. То я не знаю, як тоді знімають, якщо із-за станта, від сторони не дають, ну, не монетизуються відоси. Ну, будемо бачити. Перше замовлення якраз в 00 часу. Якраз ми вже біля дома. Зараз знов Макдональдс. Що нормально. Ну там на початку відео я привітався, але це я привітався після цього замовлення. Бо не встигли, ми зібралися і зразу замовлення. Я ще калідзу десь катаю, може на Суроні ще поісполняю. У мене нема мелких. Чи пішечком, чи ліфтом. Що, треба наготувати дачу.
Дача. Тепер приходиться розмінювати ще 500. Ай. Друге замовлення, будемо доставляти тепер шаурму і тепер всією бандою летим.
Оце наклеєчка.
Макдональдс.
Це наклеєчка, що там наклеїли?
Макдональдс.
Там.
Руки чорні. Там вже була.
Я думав, там якась жорстка.
Що це наклейка?
Тут якась stunt rider наклеїть. Оце олдовська.
Нащо ти це наклеїв?
Таких вже не випускаю. Ну в кого є.
А в мене є така на телефоні.
Ще в Калідзе от така осталась, тільки інша довга.
Наші банкноти випадають.
Богатий і оця. І ще довга є.
О!
Такі можна купити за 10 гривень одна штучка.
О!
О!
Дорого.
О!
Под углом.
Дорого.
Нормально, летим по шаурму.
Ще зимою.
На заряджений. Не везем нічого, можна ісполнять. Опа. Ох. Я. Шановні. В замовленні 3 шаурми, 3 бургера. Заточим. Добрий день. Замовлення готове. Так. До побачення.
Тебе ще.
Доставка шаурми. Вриваємося на двіж.
Вриваємося в зону.
Вчора теж таке було.
В зону вриваємося. Вриваємося в зону.
В зону. Нема каляна, як так?
Знаєш що я?
Ну, кур'єр Glovo.
Так.
На голові шлейка, на шлейці камера.
Добрий день.
Мати.
Дуже дякую.
Знову Макдональдс, знову замовлення туди. Ти зараз везеш?
Да.
Дай подивлюсь.
Як не диви, ні-ні-ні, не відкривай його.
Дай чуть-чуть відкрию, гляну.
Зверху хіба.
Ох, йо-моє! <laughs> О, це тут ти нагружений. Добре, що в мене такого нема. У мене легеньке замовлення. Ждали хвилин 10, напевно, замовлення. Перейдемо забирати.
Оце ваші дві коробочки. Немає, є ПБ, може, у вас ПБ? Ні? У вас ПБ?
Це готово? Ні. Угу.
Це ваше?
Дроп-тест. Ух. Перфекто. Perfect, perfect. Ціла толпа їде за мною.
Це не там, де ти на англійській розмовляв?
Ні.
Це місце, це.
Ні, ну не там, де я по-англійськи говорив.
Мовлення. Заприїхали. Може.
Так.
Ого.
Воу.
Це тут потолки все.
Ти де? Ну, ліфт тут щебече.
Я вам казав, потолки залізли.
Добрий день.
Що ви там, по страховкою чи що?
Та, за компанію.
Я понял.
До побачення.
Так і знав, що колись це скаже.
Йоу!
ЛВЛ у вас було, да, чи ні?
У мене ЛВЛ.
У вас ЛВЛ.
І ще KFC.
Йоу. Тут насипали мені. Так. Тепер. Треба все це діло.
Це тяжело. Розкладай так, типа, катай до кухні.
Ща, має вліз.
А там меня, там оця штучка.
О! Єсть. Виручив. Тут. Ну, в принципі, нормально. Надіжно склад. Так, KFC великий. Компакт. Ну тут вообще капець. Так, тепер все винімаємо. Треба, щоб притик якось було, а тут нема. А, треба акуратно їхати, щоб не розляти. Все, нормально. Оп. Оп. Все. Щоб не розляпать. Так, в мене тут взагалі сходочка зараз, людей 10, мабуть, за мною їздить. Але я вам цього не покажу. Єсть. У мене сльози вже на очах, я це не сосняв. Коля мене розогнав ще. Ну ще треба сосняти цей момент. Так. Там прямо. Я ще по рефлексу на заднє став, а ззаді. А в замовленні в мене там якась кола чи що. Ну, думаю, воно сухе буде. Та зараз машина виїде, тормози. Експрес-доставочка. Десь в цих домах вже. Оцей, напевно. Сюда. Яка у нас адреса?
Будь ласка.
О, турбодоставочка. Обганяємо всього кур'єра.
Залітає, мене вже сльози по щоках просто течуть. На обгон берем. Своїм. Нормально так колян подкинув. Треба глянути зараз. Ладно, їдемо. Жди, да я зараз улечу, стой! Зараз оце, туди повертай. О! Турбодоставка. Це ж кайф. <laughs> Опа. Тихо. Стой, почекай, може вже тут поворот десь. Може поворот тормози. Десь на середині дороги тут поворот десь має бути. Та я стелом, я зараз улечу. Десь тут має бути поворот. Це стант. Пес, куди ми їдемо? А оцей дом, да. П'ятиэтажечка. Алло? А я вже біля дверей. Добрий день. Маєте? Машина! Я тут малий. Малий паузу. Спиною. Узку щелочку. Оп, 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 прям на ходах залітаємо. О, зараз тут жару дамо. Зараз дамо тапку в пол тут. Ай! Оп, оп, легенько тут залітаємо. Тормози! Йоп, що моє? Вражений просто від каляна. Таку тапку топить.
Ого, ніфіга, тут така тема є.
137.
Він не
350, що? Точно 137? Ну ладно.
Таке було замовлення.
137.
Це не туди дай.
350?
Да.
Ага. О. Завіз замовлення, тепер летим, наверно, знов на Злату. Поки нема замовлень, то можна так поїздити просто. Це нехило було. Так, двойне замовлення. Що у нас тут буде? Ой, котлета тут замовлення. Заборонено. Так, не знаю, чи це все влізе сюди. Угу. Добре. Путняк. Яке у нас перше?
400.
А, ну воно позначене, це нормально.
Оце перша, це друге.
Це у нас сьогодні.
Я?
На кінець тут замовлень.
То може треба було, наверное, воду на самий низ його і отак от положити, а наверх все остальне.
Що, це кирпич сюди положимо.
Да?
Да?
Це вже це ще.
Та ні, це інше. Це підстава.
Ну то і що?
Та щоб не переплутати. Бачиш, тут нема бар'єру, щоб поставити.